Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація чотирицифрових чисел, розв'язування задач, які містять зайві дані. Завдання 250. Розклади на розрядні доданки числа. Вказані числа розкладаємо як суму розрядних доданків. 1804 дорівнює 1000 плюс 800 плюс 4. 2050 дорівнює 2000 плюс 50. 1630 дорівнює 1000 плюс 600 плюс 30. 2043 дорівнює 2000 плюс 40 плюс 3. 1854 дорівнює 1000 плюс 800 плюс 50 плюс 4. Задача 251. Читаємо умову задачі. Для сливового варення знадобилося 14 кг цукру, а для варення з кизилу 11 кг. Скільки мішечків цукру використали, якщо маса одного мішечка становить 5 кг? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про сливове варення та варення з кизилу. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Сливове з кизилу. Нам відомо, що на сливове варення знадобилося 14 кг, а для варення з кизилу 11 кг. І скільки мішечків цукру використали, якщо маса одного мішечка становить 5 кг. Отже, всього об'єднуємо фігурною дужкою сливове варення і варення з кизилу. Невідомо, скільки мішечків використали цукру, але відомо, що один мішечок становить 5 кг. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього кілограмів використали цукру для сливового варення і варення з кизилу. Всього нам підказує дію додавання. Отже, додаємо до 14 11, і це дорівнює 25 кілограмів. Пояснюємо, всього використали цукру. Тепер, якщо ми знаємо, що всього використали 25 кілограмів цукру для приготування цих варень, і нам відомо, що маса одного мішечка була 5 кілограмів, то скільки мішечків використали, нам потрібно 25 кілограмів розділити по 5 кілограмів.
Отже, другою дією 25 ми ділимо на 5, і це дорівнює 5 мішечків. Запишемо відповідь, скільки мішечків цукру використали. 5 мішечків цукру використали. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!